Привіт, колеги! Сьогодні десяте вересня, Городище Черкаська. І на даний момент маю ранок, маю зрізати ріслінг, тому що в середньому цукор уже двадцять два брікс. Прогнозують сьогодні-завтра дощ. Ну, я не хочу, щоб він попав під дощ, тим більше, що він уже готовий до зрізки. Кондиції в нього для вина нормальні, тому піде він сьогодні на зрізочку. Тут в мене росте сім кущів і на другому, на другій ділянці теж плюс два. Тому він сьогодні в мене буде зрізатися. Ну, як завжди, тут визрівання лози ідеальне. Все, дивіться, верх, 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 все чудово, лист чистий, здоровий, ягода в цілому здорова, за виключенням, ось бачите, тут розкрив і підпеклася ягода, ну, засохла ягода, гнилі немає, все гарно. Поодиноко десь шершні розгризли ягоду, але не критично взагалі. Тому ріслінг піде у відмінній якості на сухе вино. Подобається мені вино з цього винограду, тому що має таку характерну для ріслінга свіжість. І ну, це той тип вина, який мені з білих вин подобається. Так само, як і ркацителі рожевий, ми відкривали бутилку, пробували вино. Гарне вино теж, і оця характерна свіжість йому теж властива. Тому всім гарних результатів у виноробстві, успіхів, миру і спокою.